Вправа 820. Склади задачу до кожного з малюнків і розв'яжи її за допомогою рівняння. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на малюнки. Ось, відповідно, перший, внизу у нас другий малюнок. І я прочитаю ту задачу, що я придумав до першого малюнку. На шальках терезів, зображених на рисунку, стоять однакові пляшки з олією та гирі, маса яких подано в кілограмах. Знайдіть за цим рисунком масу чотирьох пляшок олії. Ну що ж, як можна робити це завдання? Я пропоную масу однієї пляшки олії, яка в нас тут, позначити через х. І тоді за цим рисунком скласти рівняння, чому дорівнює ліва частина і чому дорівнює права частина. Записуємо тоді, нехай маса однієї пляшки олії дорівнює х кілограм. Тоді складаємо рівняння за рисунком. Давайте дивитися на рисуночок і писати. Отже, зліва у нас 3 гирі по 3 кілограми. Тобто ми пишемо тоді, можна записати або 3 помножити на 3, або, наприклад, 3 плюс 3 плюс 3. І це дорівнює. Справа дивимося, що у нас на шальках терезів. Ми бачимо, у нас є 3 пляшки олії, то ми пишемо тоді х плюс х і плюс х. Вони мають масу. Ну і ще в нас є 2 кілограми і 1 кілограм гирі. Чудово. Давайте тепер додавати. Отже, 3 плюс 3 плюс 3 це буде 9. Дорівнює. Тепер справа х плюс х плюс х. Якщо в нас є 3 доданка х, це можна записати як 3, що множиться на х. По 3х. Так, додати. А 2 плюс 1 це буде 3.
Чудово. Ну що ж, тепер давайте, якщо 9 дорівнює цій величині, то і навпаки 3х плюс 3 дорівнює 9. Ліву і праву частину можна поміняти, то ми пишемо, що 3х плюс 3, і це дорівнює 9. Чудово. Тепер, як нам знайти невідомий доданок, оцей 3х? Нам треба від суми відняти відомий доданок, то ми пишемо, що 3х тоді дорівнює 9 мінус 3. Добре. Ну а зараз ми маємо записати, чому ж дорівнює тоді 3х. Давайте я, напевно, перенесу справа, щоб в мене залишилась ще відстань, чи відповідь тоді внизу запишемо, продовжуємо тоді. 3х, тоді записуємо, що це дорівнює 6. Я думаю, очевидно, що х дорівнює 2, навіть підбором легко знайти. Пишемо тоді, що х, все-таки прийдеться тут записати, пишемо, що х тоді дорівнює добуток 6, треба поділити на відомий множник на 3. І ми пишемо, що х у нас тоді дорівнює 6 поділити на 3, це буде 2. Добре, тобто ми кажемо, що у нас тоді виходить, що маса однієї пляшки олії дорівнює 2 кг. Записуємо тоді, отже, маса однієї пляшки олії дорівнює, пишемо 2 кілограми, а маса 4 пляшок олії складає, отже, 4 пляшки – це 4, що множиться на 2, і це буде дорівнювати 8. Пишемо в дужках чого? Кілограм є. Так, ну що ж, тут або зразу записувати відповідь, або в кінці записати відповідь до першої і другої задачі разом. Можна по-різному робити. Давайте в кінці, напевно, запишемо відповідь тоді, коли вже будемо знати і відповідь до другої задачі. Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Ось рисуночок до другого завдання. Спочатку нам треба скласти задачу.
По цьому рисунку, ну а тоді вже її розв'язати. Отже, зачитую задачу. На шальках терезів, зображених на рисунку, стоять однакові пляшки з олією та гирі, маса яких подано в кілограмах. Знайдіть за цим рисунком масу ящику, в якому 9 пляшок олії, масою порожнього ящика знехтуйте. Ну що ж, добре. Тобто, як робити подібні задачі, нам треба масу тоді однієї пляшки олії позначити через х. Ну а потім за рисунком складемо рівняння і визначимо, чому дорівнює маса однієї пляшки олії. А потім буде простіше. Записуємо тоді. Нехай маса однієї пляшки олії складає х кілограм. Тоді складаємо рівняння, використовуючи рисунок. Ну що ж, давайте тоді подивимося. Зліва у нас стоїть гиря масою 5 кг, то ми пишемо 5 дорівнює. Справа бачимо дві пляшки олії, це х плюс х. Ми їх позначили через х масу. Ну і ще є гиря масою 1 кг плюс 1. Чудово, то пишемо тоді, що 5 дорівнює х плюс х, це буде у нас 2х і плюс 1. Але якщо 5 дорівнює 2х плюс 1, то і 2х плюс 1 дорівнює 5. Давайте ліву і праву частину поміняємо місцями. Добре. Тепер як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що 2х тоді дорівнює 5 мінус 1. Або 2х пишемо дорівнює 5 мінус 1 – це 4. Ну і тепер записуємо, як знайти невідомий множник. Давайте я тут запишу. Пишемо х дорівнює. Треба добуток поділити на відомий множник. Ну, очевидно, що х дорівнює 2, але все одно. Пишемо 4 поділити на 2. І пишемо, що х тоді в нас дорівнює 2. Тобто маса однієї пляшки олії дорівнює 2 кг. Ну, навіть з рисунка очевидно, що тут замість кожної з цих пляшок треба поставити гирі масою 2 кг, і ліва частина тоді буде дорівнювати правій. Ну, а зараз тоді записуємо. Отже, Маса однієї пляшки олії дорівнює 2 кілограми. А маса ящику, в якому 9 пляшок олії, складає. Ну і пишемо тоді 9, що множиться на 2, і це буде дорівнювати 18. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Чудово. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь. Це буде спільна відповідь для обидвох задач. Отже, в першому завданні відповідь у нас 8 кг, це маса 4 пляшок олії. Так, в другому завданні маса 9 пляшок олії у нас вийшла 18 кг. Ну що ж, ви на екран всі дві задачі. І в цих завданнях ми розв'язували ці задачі за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.